У Сумах відбувся турнір з пляжного самбо. Ареною для спортсменів став студентський пляж. Хто приїхав на змагання і про їх результати, Олександр Качанов розповість.
Синя форма. Пелих Іван.
Змагання з пляжного самбо зібрали юних спортсменів від восьми до тринадцяти років. Такий турнір у Сумах проводиться вперше. Про відмінність пляжного самбо від самбо спортивного нам розповів головний суддя змагань Євген Леоненко.
Правила базуються на спортивному самбо, але є певні відмінності, тобто нема боротьби в партері та больових прийомів.
Пелих готується в синій формі. Горбенко Данилу красна форма, Пелих Іван синя.
Тобто, якщо, якщо кидок на бал на два чи чотири, це означає, що це чиста перемога.
Анна Купіна приїхала у Суми з Харкова і привезла одного спортсмена. Говорить, участь у змаганнях приносить новий досвід.
Це щось нове, без партеру, без больових. Звісно, відразу ж ступор. Але нічого, є над чим працювати.
Красной Сергеенко Аким, Ахтырка в синей.
Ми приїхали підтримати Суми, підтримувати пляжне самбо. Доволі класно проходять ці змагання, погода нам сприяє.
Павлов Сергієнко.
Взагалі все відмінно.
Але ж приїхали не просто так, на щось розраховують.
Ну, звісно, боремося і поки непогано боремося. Далі подивимося.
Про перевагу пляжного самбо влітку розповів тренер із Сум Ігор Смоленко.
Таку пору року
Гопка Маша. Пелих Іван, Кабалінський Єгор.
на вулиці така прекрасна погода.
Гопка в синем поясе готується.
Зайти в зал дуже, в залі дуже жарко. От така спекотну погоду на пляжі поборотися, це для дітей дуже здорово.
За юними спортсменами спостерігають їхні вболівальники – батьки.
Розраховуємо тільки на перемогу, на перше місце.
Черниш Руслан Ахтирка.
Тому що ми е, дуже часто перемагаємо, отримуємо кубки, медалі, тому тільки на перемогу, тільки вперед.
Кабалінський Єгор Харків.
Змагається мій старший син Вадим, йому сім років, дві тисячі тринадцятого року народження. От, це наші перші змагання, тому е, прийшли підтримати обов'язково, подивитися і на наших хлопців, і на інших.
Рассчитываем на первое место.
Розраховуємо на перше місце, хвилюємось. Ти хвилюєшся, синку? Хвилюється сильно. Заспокоюю. Наші пішли.
Наша очередь.
Участь у змаганнях взяли шістдесят п'ять спортсменів з Сум, Охтирки, Комишів, що на Охтирщині, та Харкова. Спортсмени розіграли шістнадцять комплектів нагород. Охтирчани вибороли дев'ять золотих, чотири срібні та вісім бронзових нагород. Сумчани здобули шість золотих, дванадцять срібних і п'ять бронзових. Дві срібні та бронзова медаль поїхали у Комиші. Ще одну бронзову медаль здобув спортсмен з Харкова.